Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 22 листопада, і це 1368 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Третій тиждень листопада фактично минув. Мається на увазі не календарний, а за відліком, тобто 22 листопада. Позаду 21 день досить складного місяця, коли ми з вами бачили надмірну активність російських окупантів, а також не тільки на полі бою, а також і в повітрі. Тобто це були масовані ракетні удари комбінованого типу з дронами по території України. Це були нові тактики, які використовують росіяни, наприклад, під час нальоту на Одесу та Одещину з використанням нової такої собі тактики психоемоційного та економічного тиску та виснаження населення цього міста та області. Відповідно, все це вказує на те, що Росія, незважаючи на те, що там в Білому домі в овальному кабінеті з'явилися якісь мирні плани, вона не має наміру зупинятися. Вона готується воювати далі, вона робить все, щоб воювати далі, а мирні плани, які собі уявляє в рожевих окулярах власник овального, тимчасовий власник овального кабінету, вони взагалі не дієві, назвемо це так, зробимо такий комплімент, щоб YouTube ще не кинув страйк. А нам робити своє все одно, щоб там не думали в Вашингтоні, щоб там не думав і не пропонував Дональд Трамп та його один з найближчих представників, який повинен врегульовувати конфлікт, в якому нічого не розуміється, Стів Віткофф. Нам робити своє. В зоні бойових дій ситуація наступна. В Покровську російські окупанти розширили зону контролю в центральній частині міста, а також по вулиці Шевченка намагалися прорватися до північної частини і закріпитися там. Російські окупанти використали вулицю Шевченко як основну для виходу на залізницю, на вагонні депо, і обійшовши вагонні депо через привокзальний ринок, росіяни майже наблизились до вулиці Івана Мазепи.
Саме тут в них з'явилася локація контролю, зачисткою якою будуть займатися сили оборони найближчим часом. Якщо не вдасться зачистити цю локацію, на жаль, можна говорити про те, що росіяни будуть мати можливість інфільтрації вже в північну частину Покровська, відповідно, по північній частині залізниці. Тобто залізнична колія, вона представляє собою таку собі штучну перешкоду для просування вглиб міста, і можна повністю сприймати як повноцінну лінію оборони. Тим не менш, ми бачимо, що нейтральний сценарій, про який ми говорили, він поки що продовжує працювати. Росіяни намагаються взяти під контроль центральну частину міста. Вони для цього використовують надмірний людський ресурс, Сили оборони України намагаються стабілізувати якраз по залізниці ситуацію, використовуючи залізницю як лінію оборони. Знову ж таки, погана погода, погані погодні умови, вони впливають в тому числі на можливості використовувати усі інструментарії для того, щоб зупиняти російських окупантів. В свою чергу, повноцінні бої за Мирноград ще навіть і не почались. Тобто на околицях Мирнограду ми все частіше можемо констатувати появу російських окупантів, але при цьому вони не мають стабільних зон контролю, як, наприклад, в тому ж самому Покровську в районі Мирнограду. Також росіяни намагаються заходу обійти, західної частини обійти Покровськ через промислову зону. Поки що їм це не вдається, але мета їх в першу чергу – це вийти на Гришине. Тобто вони намагаються зараз зробити те, що не зробила свого часу 51-ша загальновійськова армія. Тобто не мала можливості взяти під свій контроль Родинське та Красний Лиман, із Красного Лимана та Родинського з виходом на Гришина повністю закрити північну частину над Покровськом, що створило б відповідно охоплення Покровську з півночі, з півдня і зі сходу, і стало б достатньо такою серйозною проблемою на рівні наближення до оточення, дійсного оточення міста. Тим не менш, станом на сьогодні, за тими обставинами, які ми можемо говорити, Покровськ не оточений.
Як ви знаєте, напередодні зустрівся Путін з Герасімовим, і ми почули багато чергової маячні, на яку не треба було б звертати увагу, але майже вся вона стосувалася українських міст Покровська, Куп'янська, які росіяни, за словами Герасімова, вже повністю контролюють, і там 15 батальйонів в оточенні. Ну, чесно кажучи, таку маячню вже давно ми не чули. Але от зараз ми дивимося на мапу Покровська, так дійсно ситуація дуже складна. Звісно, поступово втрачається контроль над центральною частиною міста. Про це ми неодноразово з вами говорили. Що нейтральний сценарій – це найкраще, що нас може очікувати. Але, тим не менш, в цьому році цілком можлива реалізація негативного сценарію. Тим не менш, Покровськ повністю досі не контролюється російськими окупантами, і Покровськ не знаходиться в оточенні. До речі, хто ж це Путіну доповідав про оточення Покровська минулого разу? І навіть Путін запрошував західних журналістів приїхати до Покровська і подивитися, як там справи. Але, знову ж таки, ситуація досить складна і перспективи якогось покращення найближчим часом, я не думаю, що ми з вами зможемо про це говорити. Головне, це щоб Покровськ виконував таку ж саму функцію, яку виконував свого часу Бахмут та Авдіївка – сковування та виснаження ворога. Гуляйполе. Росіяни наближаються до Гуляйполя і поступово закривають питання з Зеленим Гаєм та Червоним. Охоплення Зеленого Гаю та Червоного максимально зараз небезпечно. А наступний крок – це вже вихід на саме Гуляйполе. Маємо надію, що тут Сили оборони України підготувалися до зустрічі ворога і все готово для того, щоб відбивати цей наступ і перетворити Гуляйполе якраз на ту фортецю, яка зупинить, не загальмує, а саме зупинить по річці Гайчур саме російських окупантів. Негативні новини з Степногірська. В районі Степногірська російські окупанти мали можливість не тільки просунутись північніше самого населеного пункту, а також вони повернулися в третій мікрорайон. Якщо пам'ятаєте, один з перших накатів на Степногірськ якраз дозволив росіянам закріпитися тимчасово в третьому мікрорайоні. Але зараз ми можемо спостерігати за тим, як після того, як Сили оборони України їх вибили з цієї локації, через декілька місяців, а саме стільки їм знадобилось на те, щоб повернутися, вони зайняли околиці третього мікрорайону, безпосередньо район музичної школи, і вони намагаються взяти і для накопичення і концентрації сил ще й під контроль будівлю загальноосвітньої першої школи. А окрім цього, там є і інші будинки, які можна використовувати для накопичення і концентрації особового складу і подальших бойових дій вже безпосередньо в напрямку на сам Степногірськ. І не тільки. На жаль, це негативна новина для Степногірська, а також те, що росіяни невеликими групами, але намагаються до Приморського спрямувати свій удар, говорить про те, що їх мета з виходу на Конку, вона продовжує залишатися, ну, скажімо так, актуальною для командування 58-ї загальновійськової армії. Зараз можна говорити про те, що в районі Степногірська, так само як і в районі Кам'янського, все ж таки росіяни знаходяться в більш вразливому становищі і поки що можливо нейтралізувати цю загрозу, оскільки вони не сформували повноцінні фланги, а їх відповідно правий фланг – це просто річка, в яку вони зажаті. Дійсно, тут можливо їх перерізати. Будемо дивитися, як буде виконано цю задачу. В принципі, третій тиждень. Я поки що досить обережно, але озвучу саме дані за третій тиждень. За третій тиждень російські окупаційні війська окупували 76 квадратних кілометрів території України. Це в два рази менше, аніж за другий тиждень, і менше, аніж за перший тиждень листопада. Тобто це показник, ну, достатньо такий невеликий. Я можу сказати, що це пов'язано з тим, що російські окупаційні війська почали більш концентруватися на операціях в районах населених пунктів. Тобто вони зараз пригальмували в районі Гуляйполя, оскільки готуються саме до боїв за Гуляйполя. Вони сконцентрували все ж таки більш зусиль на Покровському напрямку. Вони поступово просуваються біля Лиману та Сіверська, і в них були незначні просування по іншим локаціям. Третій тиждень він був такий більш гальмівний в питаннях розширення зон контролю, хоча кількісно майже кожної доби відбували 150, 170 боєзіткнень. І це достатньо високий показник. Отже, за цей період російські окупаційні війська втратили 5770 особового складу. Це, до речі, один з найнижчих показників тижневих показників в 2025 році. Також тут можна сказати, що зменшення кількості втрат особового складу і зменшення захоплених територій мають між собою взаємозв'язок. Відповідно, чим більше відбувається боїв в міських умовах, інфільтрації в міських умовах невеликих груп, тим менше втрати, але і тим менше захоплених територій. Загалом пропорція захоплених територій і втрат особового складу складає 75 російських окупантів на 1 квадратний кілометр протягом третього тижня в листопаді 2025 року. Ну, що я можу сказати? 75 квадратних кілометрів за тиждень. А знову ж таки, як не згадати деякого західного аналітика, який нещодавно нас лякав тим, що Україна в листопаді втратить площу майже з Берліну. Ну, тобто приблизно це 900 квадратних кілометрів. Ну, ось такі вони, західні аналітики, яких наші ЗМІ тягнуть в наш інформаційний простір. І нашому суспільству, окрім всіх інших проблем та стресів, стресових ситуацій, які ми маємо не просто кожної ночі, а й кожний день, нам ще не вистачало ось таких аналітиків. Дякую всім, хто дивився це відео. Я нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас. Спонсори цей контент отримують завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Ми зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!